До трьох років ув'язнення загрожує винуватцю Д Т П, у якому постраждала двадцятирічна черкаська студентка Влада Леонова, інформують у міському управлінні поліції. Нині там проводять усі необхідні слідчі дії та вже відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху. Нагадаю, зіткнення сталося минулого понеділка, сімнадцятого квітня, на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Надпільної. Водій ВАЗу на заборонений сигнал світлофору буквально протаранив авто із чотирма пасажирами. Від удару троє людей опинилися у лікарні. Найтяжча ситуація у двадцятирічної Влади. Дівчина уже третю добу у реанімації у глибокій комі.
Відкрито кримінальне провадження статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, проводяться відповідні слідчі дії, збираються необхідні матеріали по даному кримінальному правопорушенню, по даному кримінальному провадженню. За першою частиною даного кримінального даної статті Кримінального кодексу передбачається максимальний термін – це до трьох років обмеження волі з позбавленням права керування транспортним засобом на, на визначений термін.
Виїхали на зелений колір, і в них на повному ходу в'їхав автомобіль. Двойка «Жигулів», прямо взад, там, де вона сиділа. Тітка вибила, я так зрозумів, головою вікно, а Влада вилетіла з машини, але в неї повністю, сказала, пошкоджений був череп, здавлений, осколки дерева в, в мозку були.